Слава Богу за все, мої любі милі. Сьогодні рівно річниця. Річниця захисту православ'я, відстоювання конституційних своїх прав як громадян України. Річниця, коли ми почули вердикт, що ми не такі в своїй державі. Річниця, коли ми молитовно кожного дня відстоїмо і благаємо, залишіть наші душі в спокою. Сьогодні рік, як Києво-Печерська лавра перестала бути вільною, вільною від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Хоча так, да, у нас немає внутрішніх конфліктів. У нас просто-напросто поліція, охоронні фірми, заповідники, я не знаю, кого вони там тримають по заповідниках, да, які стверджують, що саме монастир не для монахів. Ми взнали, що ми не такі українці, але в той же час нам ніхто не показує приклад, а які мають бути українці. Можливо, так, як в Верхній Лаврі, там, де пустота, можливо, там, де відбирають рейдерським храми, але нам говорять, що то неправда, такого немає. Знаєте, за цей рік сталося дуже багато. Декілька разів навіть помирала я і знову починала дихати. Я знаю, що таке смерть на власному тілі. Я знаю, що таке немає можливості. Я знаю, що таке сидіти в чотирьох стінах. Я це все пройшла за цей рік. Рік життя, рік боротьби, рік молитви. Але цей рік війде в історію захисту православ'я. Ми війшли в історію саме там, де молитвою і одна надія на Бога. Ми перестали, стомилися комусь доводити, що ми не такі, як нас обзивають, що не існує такого, як МП. Ми стомилися реагувати навіть на ті звинувачення, які нас обзивають, коли говорить Служба безпеки, що ми є агентами. Агентами в своїй державі, люди, які вірять в Бога. А ті, які вкрасти, мародерити, підробити, обізвати, принизити, клеймувати – патріоти. А да, в нас же ж не можна використовувати це слово. У нас патріотизм, націоналізм і всі інші слова заборонені, бо це ж відноситься саме до вищої ланки населення, клеймування українців. А хто дозволив нас клеймувати в вільній, демократичній, незалежній державі, де кожного дня в боротьбі з російським окупантом віддається життя цвіту нації, військових? Кожного дня волонтери, медики рятують життя, як не від голоду, холоду, так само від поранень. Хто дозволив нас в країні клеймувати? Хто дозволив робити поділ українців? А ми до цього часу за рік так і не знаємо. Тому що коли відкривають кримінали на нас, На нас, да? Тішаться, радіють, а потім через певний час опиняються самі під криміналами. Ті, що скакали і розповідали нам, які ми погані. Я говорю зараз про політиків. Скільки народних депутатів з криміналами? Скільки цей рік, давайте говорити, дійсно рік показав. Скільки нас приписують агентів, священників, а в той же час ніхто не розповідає про статистику Служби безпеки України, тих самих поліцейських. Чому тоді, коли мене волокли без свідомості біля Києво-Печерської лаври, тішилися, посміхалися? А де ж мужлани, мужлани, упирі тягнуть жіноче тіло без свідомості? Це ж так модно в наш теперішній час, в 21 сторіччі. А що, шановні чоловіки, ви скаржитесь, коли вас запихають тепер по бобіках, коли вас запихають по бусиках? А чого ви так не смієтеся? Чого ви так не радієте? Тому що ви самі себе відстоюєте, а ми, жінки, беззахисні. Нас можна іздіватися, знущатися. Аж да, в нас же ж немає ворогів, крім рашистів. Нас більше нікого немає. Тобто в нас російські окупанти, якщо не доб'ють рашистськими ракетами і там не повбивають на лінії фронту, то тут в нас все прекрасно, все ідеально. І це, знаєте, вимір просто двох світів. Коли ми бачимо реальність, коли ми знаємо правду і коли ми боремося за спасіння своєї душі. Ми нічого ні від кого не просимо. Ми показали за цей рік, і я безмежно дякую дівчатам Жіночої сили України, парафіянам Української православної церкви. Ми показали за цей рік, наскільки ми в єдності, наскільки ми поєднані, наскільки ми один з одним в любові, добрі і благодаті, наскільки в нас величезна підтримка, якої немає в жодній структурі при політиці, в жодній. Але в той же час ми не такі. Так, ми не такі. Того, що ми хочемо, щоб лишили тільки наші душі в спокої. Ми ні в кого нічого не забрали, ми ні в кого нічого не забираємо, не просимо, не вимагаємо. Просто залишіть нас в спокої. Залишіть наші душі в спокої. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. І ми не боїмося померти, відстоюючи свої конституційні права і своє віросповідання. Нам страшно жити, просто жити і виживати в таких умовах, де нас клеймують, що ми не такі. Но до цього часу ніхто не довів, чим саме ми не такі громадяни в своїй державі. А наступний рік багато покаже, дай Боже дожити до наступного року, щоб побачити ще більше, ще більше і написати історію православ'я, захисту Києво-Печерської лаври, захисту святинь, відстоювання молитви, відстоювання духовного стовбуру православ'я, відстоювання своєї душі. Я вас вітаю, мої любі, і безмежно дякую за підтримку. Слава Богу за все.
Це все на землі тимчасове, а в Царство Небесне — вічність. Спаси Господи!